Війна війною, а гроші за розкладом. Дуже прикольне гасло, правда? Отже, е, мабуть, всі ви чули, що для військових не буде заробітної платні з вересня. Ну, тому що не вистачає грошей, дефіцит е, бюджету більше ніж як п'ятсот, сука, мільярдів. І я розумію, чому цей дефіцит, тому що спижені гроші на бруківку, блядь, на ремонти, на якісь там, ну, абсолютно непотрібні зараз речі. Це само собою на закупівлі, блядь, в Міністерстві оборони. Куди ж без них? Але підвищувати е, зарплати помічникам депутатів зараз на п'ятдесят відсотків? Серйозно, блядь? Невже помічники депутатів зараз такі, сука, необхідні? М? Живіть з цим, люди. Гарного вам дня.